Друзі, всім привіт! Ну що, пройшло три роки війни, і ось виходять тут такі наші ці всі політики, мери і заявляють, хто там як відреагував, який там був, хто там перший заявив, там відео докладають, там я ж таки перший звернувся, там чи до аграріїв, чи до уманчан, чи до взагалі до жителів, а я там другий, а я третій, і я заявляв. Ой-ой-ой, і ось попалося мені одне відео. Одне відео, це, скоріше за все, це відео було на телемарафоні, які показують одне із кладовищ. І ви зараз переглянете, наскільки це все страшно. І там жіночка в кінці заявляє, нехай люди бачать, завдяки кому це все. Ну, вона мається в виду, от здобули там незалежність і тому подібне. А в мене інше питання. Нехай люди бачать, із-за кого це все почалося. Із-за кого ці всі люди лежать. І таких кладовищ по всій Україні. Це одне просто найбільше. А в кожному селі, в кожному районному центрі, в кожному обласному центрі таких кладовищ тисячі. Ну, не таких, трішки менше.
Від кількох десятків могил на цвинтарях невеликих сіл і містечок до цілих алей, як, наприклад, тут, на лісовому кладовищі столиці. У треті роковини повномасштабної війни інформація про українські втрати залишається державною таємницею. Але за даними українського президента Володимира Зеленського, йдеться про понад сорок шість тисяч загиблих солдатів. І це без урахування зниклих безвісти.
На момент повномасштабного вторгнення було три ряда. Три ряда захоронених, захоронених героїв. А, сі- а, а, а зараз, ну, наші прапори, ну, я, я думаю, це, мабуть, з космосу видно таке. Такі два квартали у нас. Наша Алея Слава, вона одна із найбільших в Україні. Це вона кровава. Дуже. Немає слів просто, що коли стоїш тут, біля наших ребят, дівчаток, комок от тут, і слів немає. Ти, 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 ти дивишся на, на ці лиця, на ці портрети, це ну, ну, цвіт нації. А Харків це відчуває. Харків живе, Харків воює, Харків стоїть, Харків залізобетон. Але, але ціна, хочеться, щоб пам'ятали, завдяки кому він живе.
А тепер, друзі, в мене постає питання до Зеленського і до влади, слуг народу. Я розумію, що ними керують олігархи. А питання таке, а чи вартувало життя стількох мільйонів українців, сотні тисяч українців, те, що ви зараз будете підписувати і те, що ви зараз добилися? Землі ще більше втрачено, ніж е, пропонувалося при стамбульських перемовинах. І що ви зараз продали всю Україну, не тільки Росії, а й Америці?